Друзі, вітаю! Якщо якісь гострі події відбуваються у Тернополі, то ви знаєте, що, увімкнувши програму «Тернополяни», ви про ці події дізнаєтесь більше, тому що саме у «Тернополянах» про людей тернопільських, про наш край і події у ньому. Так от, про події. Подій було багато навколо об'єднання технічного ліцею і української гімназії, яка на вулиці Коперника. Нарешті процес нібито підходить до завершення. Кілька днів тому був підписаний контракт з новим керівником цього навчального закладу. Це Микола Федоруца. І зараз ми, власне, у нього розпитаємо про те, що ж зараз відбувається у новоутвореному навчальному закладі Тернополя. Микола Васильович у нашій студії. Я вас вітаю.
Вітаю.
Вам не відмовиш в певній мужності і безстрашності. Не кожен тернопільський педагог з всіма конфліктами, скандалами, петиціями, запереченнями, протестами прийшов би на цю посаду. Як ви себе почуваєте?
Чудово, готовий працювати, повний енергії, сил, бажання. І я цього не скриваю, що я амбітний. От я хотів працювати в такому закладі. До речі, 3 роки тому мені була пропозиція від Анатолія Васильовича бути заступником в українській гімназії. Тобто я розумів, куди я йду і для чого я йду.
Аби я не помилився, назвіть ви, як правильно тепер називається цей заклад?
Тернопільський академічний ліцей, Українська гімназія імені Івана Франка Тернопільської міської ради.
Ви зможете розкрити секрет, а може, його і немає, цього секрету, як все відбувалось? Ви самі, маючи амбіції, як ви сказали, попросились на цю посаду. Вам запропонували, зробили пропозицію, від якої ви не змогли відмовитись. Як це відбувалося?
Здається, на початку травня ми зустрілися з Анатолієм Васильовичем в 10-й школі на інтелектуальному конкурсі. І він спитав, як у мене справи. Я кажу, що знаю, що четверта школа буде гімназією. А я в четвертій школі започаткував наукове товариство, і я розумію, що я його розвивати далі не зможу, тому що, як правило, це ліцейні класи, старші, 10, 11, 12. І, ну, так і ми розійшлися. Буквально через кілька днів мій друг мені каже: «Ти знаєш, що оголосили конкурс на українську гімназію?» І я подивився на сайт міської ради, і він мені каже: «Ну ти ж завжди хотів. Спробуй, це ж чудовий досвід, ну не пройдеш, досвід буде, можливо, в четвертій школі залишишся, можливо, в інший ліцей, який буде в місті Тернополі». Ну і я залюбки Зібрав документи, хоча мені було теж непросто, тому що тут випускний, тут багато табір в школі, і це постійно писати стратегію, перспективний план роботи.
А ви були заступником в четвертій школі В цей момент?
Так. От. Але я справився, зібрав всі документи і ще чекав трошки сертифікат про українську мову. Я здавав його досить пізно, от, але успішно його склав, іспит на знання української мови. Ну і таким чином 3 червня я подав заяву на конкурс.
Тобто ви пішли таким офіційним шляхом, тому що я не стану приховувати, і давайте спробуємо зараз, можливо, розвіяти деякі чутки, плітки, байки, які гуляють Тернополем. Маленьке місто, всі все знають.
Ну так.
Ну, по-перше, кажуть, що хтось вам робить протекцію з керівників міста і міської освіти. Це перше. По-друге, що все це відбувалось, ну, конкурс конкурсом, але десь викликали вас в високі кабінети, не стану називати які прізвища. Це плітки, чутки чи тільки конкурс?
Це плітки, чутки. Мене вперше я з начальником управління спілкувався в мій день народження.
Ольгою Похиляк.
Ольгою Похиляк. Вона мене привітала з днем народження 30 липня. З днем народження уже як переможця конкурсу. Але ж ми усі знаємо, що 28 липня відбувалася сесія. Ну, тобто, я ні в яких кабінетах не був.
Микола Васильович, ви усвідомлюєте, наскільки непросто вам буде починати новий навчальний рік, тому що усі перипетії навколо об'єднання, навколо вашого призначення, судячи з усього, ще остаточно не завершилися.
Не завершилися, і це вірно. І я можу зрозуміти батьків, тому що вони хвилюються за майбутнє своїх дітей. Але я переконаний, що нам все вдасться, оскільки в мене чудова команда. Я обрав заступників закладів, в яких вони працювали. Тобто для батьків, для учнів ці люди не нові, тільки одна людина, яку я запросив з педагогічного університету, заучка на 0,5 ставки. Тобто я думаю, що це буде чудово, коли я своїх заступників представив педколективу у вівторок, то усі їм аплодували. Тобто люди розуміли, що я не прогадав. До речі, я проводив моніторинг. Я проводив моніторинг серед батьків, діти, яких там вчаться, серед окремих учнів. У мене теж є там навіть мої учні, які вчилися в початковій школі, в четвертій школі і перейшли в гімназію. І вони мені вказали на певних людей.
Ну, я бачу принцип, відомий принцип «нова мітла мете по-новому», він певним чином спрацював серед керівництва нового закладу з вашої ініціативи. Чи працюватиме цей принцип нової мітли далі?
Побачимо,
В ракурсі педагогічного колективу, рядових педагогів, вчителів?
Я думаю, що так.
Я думаю, що так, тому що там такий колектив і на Коперника, і на Купчинського, які звикли працювати. Вони не вміють халявити. Там висококласні, високопрофесійні педагоги, які, ну, мають хороший стаж, старший вчитель, вища категорія, вчителі-методисти, кандидати наук. Я думаю, що ми планку ні в якому разі не попустимо нижче. Ну, зрештою, ми розуміємо, в який спосіб відбувається відбір в українську гімназію, конкурсний відбір. Тобто йдуть найкращі учні, це вмотивовані, які вже навчені вчитися. Я думаю, що вчителі легко їх підбирають, працюють на уроках на високого учня, не на середнього і не на низького. Я думаю, що результат не забариться.
Ви не розцінюєте тільки як риторичне це запитання, хоча, можливо, воно і справді риторичне, але для вас важливіше знайти зараз стосунки добрі, налагодити для подальшої ефективної роботи.
З усіма учасниками освітнього процесу. Це батьки, Учні, вчителі.
Ви мене випередили. Ви так об'єднуєте.
Це для мене.
Ви пріоритета не надаєте нікому.
Розумієте? Ні, ні, тому що вони всі мають одинакову цінність. Це, знаєте, трикутник. І що відбувається в межах трикутника, це моє завдання зробити так, щоб всім було комфортно. Це і є безпечне, мотивуюче освітнє середовище, яке нам пропонує нові документи, НУШ, Закон України про освіту.
Ви знаєте, я зловив себе мимоволі на думці, можливо, я зараз розмірковую стандартами ще тієї давньої школи, в якій вчився я, але мені чомусь здається, чи помиляюсь я, в тому, що, ну, найголовніше для директора знайти стосунки з учнями.
Так, це безумовно. Це безумовно. І я готовий до діалогу. Я обов'язково візьму предмети тут, я буду вести, я буду з ними знайомитися, буду ходити на уроки, знайомитися в такий спосіб з учителями, тому що я не всіх знаю. От. І знайомство буде, і робота буде, і це вже ми обговорювали зі своїми заступниками.
Микола Васильович, а ви зможете бути, ну, я розумію, що тут неможлива повна, знаєте, така самостійність, але чи зможете ви бути самостійним, самодостатнім керівником педагогічним? Чи над вами завжди буде висіти управління освіти, керівництво міської ради?
Я уже є, тому що виникали буквально такі кадрові питання в понеділок, і там була присутня ліквідаційна комісія, начальник управління освіти.
Яку очолює Крижанівський, ліквідаційну комісію, чи ні?
Уже ні.
Уже ні.
Ні. Інна Володимирівна Янчук її очолювала на той момент, коли я був присутній. Ось. І були певні питання від колег, і Ольга Похиляк сказала, що це питання до директора, і вже я вирішував.
Можливо,
і до мене зараз дуже багато батьків приходить, колег, І я не телефоную ні до кого.
Микола Васильович, можливо, я помиляюся, але мені здається, що ви чи не наймолодший директор серед усіх тернопільських шкіл, а тим паче такої центрової, скажімо, школи, якою
Ну так, це, можливо, відмінність, тому що хочу наголосити, що Анатолій Крижанівський у 35 став директором. Мені було 35.
Ви продовжуєте так певним чином традицію української гімназії.
Я думаю, що для того, щоб я був керівником, в мене є всі для цього підстави. Я кандидат наук, наукові публікації, доробки у закладі освіти, стаж, мене діти люблять, вчителі. Я думаю, що полюблять і тут.
Враховуючи формат нашої розмови, він досить лаконічний. От бачите, п'ять пальців на руці. Ви зможете так сходу зараз, загнувши на своїй руці п'ять пальців, назвати п'ять кардинально пріоритетних, якихось цікавих, креативних речей, які ви маєте намір запровадити?
Ну, в першу чергу, безпечне освітнє середовище продовжити, тому що безпека і здоров'я дітей і педагогів зараз, і всіх працівників освіти зараз на першому місці. Потім ефективна співпраця з усіма ланками, з батьками, з учителями, з учнями і з вищими навчальними закладами, з позашкільними закладами, як МАН, з вищими закладами планую організувати навчання дітей у лабораторіях при університету для того, щоб поглибити профілізацію у ліцейних класах. Потім міжнародна мобільність педагога. Проходити курси міжнародні, провести білінгвальне навчання, двомовне навчання для того, щоб учень, учениці були конкурентноздатними на міжнародних олімпіадах, щоб вони оперували специфічними термінами, поняттями, і вони були справді не тільки учасниками, а переможцями конкурсів. Потім міжнародні проєкти як для учнів, так і для вчителів, міжнародна співпраця і обмін делегаціями учнівськими, учительськими. Ну і, звісно, гранти. Це ми над тим працюємо, щоб гранти були і щоб ми, зрештою, і батьки нам дуже допомагають фінансово, я знаю. Але якщо ми з учнями напишемо грант, ми переможемо, і це буде чудово. І, до речі, у нас є організація «Каменярі», і я думаю, що саме вони нам допоможуть реалізувати це.
Кілька запитань коротких на завершення в режимі бліц. Оця фраза «батьки нам допомагають фінансово», вона мене трошки бентежить. Ви збираєтесь і далі продовжувати з батьків збирати гроші? Може, я грубо сказав, збирати гроші, але це факт.
Розумієте, Збирати гроші — це питання риторичне, але ніхто не відміняв рахунок благодійний. І це може мати будь-який заклад.
Не готівка.
Не готівка ні в якому разі, і обов'язковому порядку це має бути на звіті директора і на офіційному сайті опубліковано, куди, для чого пішли кошти. Це мій обов'язок.
Наступне запитання. Чи не боїтесь ви, що щоденна сувора Тернопільська педагогічна реальність може згодом, знаєте, так трошки приземлити, обламати, вибачте за сленг, ваш ентузіазм такий от.
Я готовий до цього.
Внести свої корективи, давайте я м'якше скажу.
До корективів я готовий, тому що, можливо, і справді те, що я назвав, я не впевнений, що мені вдасться це реалізувати за перший рік. Я не впевнений, але мені підписали контракт міський голова на 2 роки. Я думаю, що впродовж 2 років, принаймні початки я зможу зробити.
І вже останнє запитання, ну не знаю, як там з приводу року чи двох, але коли минуть 100 днів, є така традиція перебування на посаді, прийдете знову поговорити про новий заклад?
Так, і буде про що.
Я вам зичу натхнення і успіхів у стосунках не тільки з учнями, а й з усіма учасниками процесу.
Дякую. Дякую вам.
Це була програма «Тернополяни», і наступного разу ми знову спробуємо розповісти вам щось цікаве про людей тернопільських, про наш край і про події. До зустрічі!